Вітаю! Ви на каналі Українська разом з Ольгою Кравченко. Все буде ок! Сьогодні поговоримо про гасло, яке зараз у всіх на вустах. Все буде Україна! Підписуємо ним світлини, завершуємо розповіді про побачене й очікуване, оздоблюємо одяг та улюблені речі, а головне – віримо, так і буде. Кажемо ці слова, впевнені у стійкості та незламності наших людей, у тому, що переможемо, що розквітне прекрасна наша рідна земля і житиме у віках наш народ. І здається, що так казали, скільки себе пам'ятаємо. Тож, певно, сам народ склав ці крилаті вже слова. Але насправді в них є автор, а точніше авторка, українська патріотка Олена Степова. Вона народилася й мешкала на Луганщині, де до війни була підприємицею, а ще долучилася до правозахисної діяльності, була членкинею Народного руху. А з дві тисячі чотирнадцятого, як блогер, стала розповідати про те, що тоді відбувалося просто на її очах. Вона детально розповідає про проблеми, які регулярно виникають у терористів в ОРДЛО. Від загнивання медичної галузі до знищення заводів і підприємств. Не соромлячись у виразах, оприлюднює докази присутності російських і осетинських іхтамнєтів і розкриває їх військові й суспільні злочини. Коли на Луганщині стало відомо, хто пише під таким ніком, адже Степова не її справжнє прізвище, жінка разом із родиною змушена була переїхати. Нині вона живе на Київщині. Має свою сторінку у Фейсбуці, де вказано Олена Степова, авторка слогану «Все буде Україна». Тепер робить свій внесок у боротьбу з ворогом, працюючи над матеріалами для інформаційного спротиву. За словами Олени, вислів народився під час тривалих ворожих обстрілів на противагу поширеному тоді на Луганщині й Донеччині «Все буде Донбас». Оленина книжка, створена на основі блогу, вийшла під одноіменною назвою іще дві тисячі чотирнадцятого у видавництві «Дух і літера», ставши бестселером. А гасло почало жити своїм життям. Воно дарує українцям не просто надію, а впевненість, що ми переможемо, що все буде Україна.